Із суттєвим зниженням температури повітря на Чернігівщині активно використовуються прилади опалення та обігрівачі. Часто при цьому не приділяється належна увага виконанню правил пожежної безпеки, говорять в Головному управлінні МНС області. Як результат, на Чернігівщині щодня виникає майже десяток пожеж. Останній трагічний випадок стався у Ніжинському районі. У селі Дуболугівка пожежа забрала життя двох людей. Дерев'яна хата загорілася, коли люди спали. Причина – порушення правил безпеки при експлуатації печі. На місці пожежі виявлено тіла господаря та його сина. А у Чернігові з тієї ж причини загорівся гараж, прибудований до будинку. У ньому знаходилося три автівки. Дві вдалося витягти, а тягач опинився у вогні. Існувала реальна загроза розповсюдження полум'я на житловий будинок. Було оголошено підвищений номер виклику. Додатково на місце пожежі прибуло два підрозділи та оперативний штаб гасіння. Ускладнювалася робота тим, що будівля знаходилася під напругою силової та освітлювальної електромережі. Господарі та рятувальники вчасно перекрили газовий кран. Вогонь приборкували годину. В результаті пожежі повністю знищено гараж, вантажівку, пошкоджено облицювання будинку.